Підтримка захисників.
Техніка у нас — це розходний матеріал.
Міська влада передала тероборонівцям п'ять автомобілів. Боєць сімдесят дев'ятої бригади самотужки знищив чотири одиниці ворожої техніки.
Моя задача – це виконати своє завдання в потрібний момент. І я це зробив.
Розкажемо, як йому це вдалося. Донат-тур для іноземців.
Этот проект направлен на привлечение иностранных туристов на территорию Николаевской и Херсонской области.
Чим корисний такий проєкт? Сьогодні понеділок, восьме січня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников, а за лаштунками вся команда телеканалу «Март». Про головні події Миколаєва та області говоритимемо далі. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. Вчора вранці, сьомого січня, російські окупанти обстріляли з артилерії берегову лінію та місто Очаків. Внаслідок ворожої атаки пошкоджено інфраструктурний об'єкт. Постраждалих немає, повідомляє обласна військова адміністрація. Також зазначається, що в ніч на восьме січня силами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено один Б П Л А типу «Шахед». Нагадаємо, ще п'ять ударних безпілотників аналогічно було ліквідовано у ніч на сьоме січня. У Миколаївській області через погіршення погоди у ста вісімдесяти населених пунктах відсутнє електропостачання. За інформацією Миколаївобленерго, станом на шістнадцяту нуль нуль ще тридцять вісім населених пунктів знеструмлені частково. В свою чергу енергетики працюють над відновленням світла. Слід додати, що вітер, опади зі зниженням температури очікуються й надалі упродовж наступних кількох днів. Ускладнилася і ситуація на дорогах. Подекуди утворилася ожеледиця. Через слизьку дорогу в Новому Бузі автомобіль злетів у кювет. У Вознесенському районі поривчастий вітер повалив дерева на проїжджій частині. У Міністерстві розвитку громад попереджають, в разі подальшого погіршення погоди можуть обмежити або перекрити рух автотранспорту на трасах Ен одинадцять Дніпро-Миколаїв та Ен двадцять чотири Благовіщенське-Миколаїв. Очільник області Віталій Кім закликав громадян по можливості скасувати поїздки власним авто. Допомога Збройним силам. Сьогодні миколаївські тероборонівці зі сто двадцять третьої бригади отримали від міської влади п'ять повнопривідних пікапів для своїх потреб. На придбання автівок витратили сім мільйонів гривень. У міськраді планують продовжувати підтримку наших захисників. Докладніше в сюжеті Сергія Лисюка.
На придбання п'яти повнопривідних пікапів для сто двадцять третьої бригади територіальної оборони міська влада виділила сім мільйонів гривень. Всього за час повномасштабного вторгнення миколаївським тероборонівцям було надано майна, автотранспорту та харчів на загальну суму більше тридцяти мільйонів.
Хотів би сподіватися, що ці автомобілі допоможуть їм виконувати краще і ефективніше їх е, військові обов'язки і збережуть ці чиєсь життя. Хочу сказати, що ми будемо намагатись в наступному році продовжувати допомогу нашим військовим. Окремо у нас співпраця йде зі сто двадцять третьою бригадою і думаю, що вона ефективна.
Депутат міської ради Федір Панченко запевняє, жодних розбіжностей при прийнятті рішення про допомогу нашим захисникам у народних обранців не виникло.
Абсолютно все, що стосується підтримки Збройних сил України, то в міської раді, в депутатському корпусі без обговорення користуються підтримкою, проходять в найшвидші терміни, тобто від моменту отримання листа, отримання заявок, то рахунок іде просто на дні, тобто одразу збираються комісії, одразу відпрацьовуються сесії, все, що необхідно.
Військовослужбовці висловили подяку за надання пікапів територіальній обороні. Такі автомобілі допомагають у виконанні багатьох бойових завдань, серед яких захист Миколаєва від ударних дронів.
Всі знають, що техніка у нас – це розходний матеріал, і нам постійно її не вистачає. Вони виходять з ладу, вони ну, знищуються, будемо так казати. У нас є крупнокаліберні кулемети, які виконують завдання по навіть і обороні міста від дронів, шахедів і так далі. Ми ставимо на них кулемети і розчоти виконують свої бойові завдання.
Тероборонівці запевняють, настрій в бригаді бойовий, і нова техніка допоможе набагато ефективніше наближати нашу спільну мету – перемогу над окупантами. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новини, пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, ну а також читайте сайт T R K mart крапка T V. Працівники Миколаївської міської ради та комунальних підприємств зібрали у минулому році два мільйона гривень на допомогу армії. Про це розповів мер Миколаєва Олександр Сєнкевич під час прес-брифінгу за підсумками дві тисячі двадцять третього року. Хто і скільки задонатив з Миколаївської мерії, розкажемо за мить.
Якщо ти не на фронті, то маєш всіма силами допомагати тим, хто перебуває там. Цей вислів вже став крилатим для українців за час Великої війни. Підтримувати наших захисників має кожний громадянин держави, вважає мер Миколаєва Олександр Сєнкевич. Під час прес-конференції за підсумками дві тисячі двадцять третього року він розповів, що працівники мерії та комунальних підприємств зібрали торік близько двох мільйонів гривень на допомогу армії.
Працівники міськради визначили, що вони відкладають зарплати, такий челендж запустили, перший департамент соцзахисту, і вони складались там на банку е- грошей е- для купівлі нашим підрозділам різної допомоги.
Завдяки зібраним коштам вдалося придбати надувні човни, квадрокоптери, зарядні станції, ноутбуки з програмним забезпеченням, рації та інше. Всю техніку було передано на потреби Сил оборони України.
Хотів би подякувати тим, хто взяв в цьому участь. Звичайно, донатити Це сьогодні дуже потрібно, і це, ці закупівлі, вони не є бюджетними, тендерними і так далі, і можуть бути зроблені набагато швидше і ефективніше, і не дійдуть туди, коли вони, куди вони потрібні, як можна швидше.
Раніше ця інформація ніде не анонсувалася, додав Олександр Сєнкевич, оскільки це була ініціатива самих працівників і комунальників. Тож і повідомили про це вже після втілення задуманого. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
Миколаївські піротехніки Д С Н С допомагають в розмінуванні Херсонщини. Сапери виконують завдання, застосовуючи машини механізованого розмінування М В десять. З їх допомогою триває обстеження та очищення від боєприпасів території населеного пункту, де тривалий час знаходились російські окупаційні війська. За чотири тижні роботи миколаївські фахівці вже обстежили понад шістдесят тисяч квадратних метрів в межах села. Під ланцюговим механізмом спецтехніки найчастіше вибухають протитанкові та протипіхотні міни, які залишили по собі окупанти. Протитанкіст Миколаївської сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади з позивним «Сідой» за один бій знищив чотири бойові броньовані машини, зірвавши атаку російських військ. Відео знищення ворожої техніки з комплексу «Джавелін» виклала прес-служба бригади. Нагадаємо, цей підрозділ утримує рубежі оборони на Донецькому напрямку. Зокрема, днями ворог кинув на штурм п'ять одиниць техніки разом з піхотою, який відбили українські захисники. Далі пряма мова військовослужбовця, який знищив техніку росіян.
Аеророзвідка виявила, що рухаються дві одиниці техніки в моєму напрямку. Я очікував, коли вони вже просто під'їдуть в мою зону ураження, і відпрацював. Це було перші, перші їхали танки Б М П ворожі. Відпрацював по Б М П, потім по танку. Там вони і залишилися. Ну, на, <laughs> на щастя, піхота кудись зникла. Куди не, ну, всі розуміють. Пройшло буквально хвилин десять, як аеророзвідка знову виявила ще три одиниці техніки, які їхали з того ж напрямку. Я відпрацював по двом одиницям, знищив їх, зупинив ворога, зупинив наступ.
В сімдесят дев'ятці також розповіли, що з початку року десантники знешкодили двадцять дев'ять одиниць ворожої техніки і ліквідували понад двісті окупантів. Екскурсії для іноземців під час війни. Волонтери міжнародного центру фор ю ей запустили проєкт «Донат-тур», мета якого – познайомити іноземців із ситуацією на деокупованих територіях та в прифронтових південних регіонах України. Яка суть цього проєкту і чим він корисний, знає Катерина Рупташ.
Не лише почути, а й побачити на власні очі. Миколаївські волонтери Міжнародного волонтерського центру фо ю а восени дві тисячі двадцять третього року запустили унікальний проєкт під назвою «Донат-тур». Він покликаний залучити іноземних туристів до подорожей на деокуповані та прифронтові регіони півдня України.
Этот проект направлен на привлечение иностранных туристов на территорию Николаевской и Херсонской области, но не просто в качестве там туризма. Они приезжают все исключительно с гуманитарной миссией, и при бронировании Тур они выбирают то направление гуманитарной помощи, которое они хотят поучаствовать в этом направлении. То есть мы делаем полностью индивидуальный подход, и турист, который приезжает, он может выбрать, допустим, он хочет помочь детям, животным, людям, принять участие в эвакуации, либо проспонсировать печки, которые мы делаем.
Таким чином, людина, яка бере участь в турі, також на декілька днів стає і волонтером центру фор ю а. Це є головним принципом донат-турів, розповідає Діана Власенко. Не просто приїхати на екскурсію, а й чимось допомогти українцям.
Появилась идея, что мы можем привлекать иностранцев с гуманитарной миссией в Николаев, поработать волонтером, это все прочувствовать. Потом эта идея немного, благодаря мозговому штурму, преобразилась именно в донатуры. То есть приезжайте, волонтерьте, но вот у вас есть еще возможность задонатить и помочь. Потому что второй год войны мы все чувствуем, все в Украине чувствуем, что количество донатов иссякает, поэтому помимо того, что э, украинцы донатят, мы еще максимально хотим, чтобы донатили люди с других стран.
Це хороша можливість ознайомити іноземців з нашою культурою, залучити їх до допомоги, а також підняти економіку країни, впевнені волонтери. В рамках цього проєкту в Україну приїхав і Спенсер, чоловік зі Сполучених Штатів Америки. Про його візит уся команда згадує з посмішкою та теплом в очах.
Максимально позитивный, классный мужчина, который до Нового года задонатил на помощь там детям, многодетным семьям. То есть он э, выбрал то направление, которому он хочет помогать. И сейчас мы всем этим занимаемся, поддерживаем с ним связь. В ближайшее время он приезжает к нам в Украину опять, потому что он соскучился, он хочет получить украинское гражданство, он уже считает нам, нас семьей.
Після усього побаченого іноземці зізнаються, їх новини не можуть передати увесь жах того, що насправді відбувається в Україні.
The courage of the people.
Я вражений хоробрістю людей. Те, що я побачив, зробило мене злішим. Я говорю про те, що я бачив своїми очима. Я приголомшений жорстокістю російської армії. Одна річ – читати про це у новинах, зовсім інша – бачити все своїми очима, пережити все своїм серцем. Якщо ти особисто переживаєш бойові дії у Херсоні, чуєш усі вибухи, розумієш, що це все реально. Я навіть не знаю, що сказати.
Такий донат-тур дозволяє людям з інших країн побачити, що насправді несе за собою війна та як вона торкається цивільних. Це також чудовий спосіб боротьби з російською пропагандою за кордоном, адже учасники таких турів обіцяють розповісти у своїй країні про те, що побачили тут. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Наостанок про погоду у вівторок, дев'ятого січня. Вже вранці хмари зникнуть, та протягом усього дня у Миколаєві буде стояти ясна погода. Без опадів температура коливатиметься від мінус одинадцяти до мінус чотирьох градусів за Цельсієм. Вітер переважно північний, сильний. Вологість повітря у середньому складатиме близько п'ятдесят два відсотки.
Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першим, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март крапка Т В. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наші сили оборони.